Привіт-привіт, я Вікторія. Сьогодні я продовжую облаштування своєї клумби навколо Альпійської гірки. Висадила лаванду, показувала вам, як ролик в мене є. І зараз хочу зробити на ось цьому шматочку, такий в мене трикутничок вийшов, тут пусте місце, тут газон, там лаванда, а тут, ну що воно буде гуляти, я хочу спробувати висадити групову посадку тюльпанів по голландській технології. Тобто дуже щільна посадка. Викопую ямку, яку я хочу. В мене трикутник, можна круглу, можна овальну, прямокутну, яка підходить до вашої клумби. Викопую, вибираю землю 12 см вглиб. Тут в мене дуже бідна земля, я її прибираю, буду садити і готувати почвосуміш більш поживну для тюльпанів. На дно цієї ямки насипаю десь сантиметр півтора пісочку, він буде слугувати як дренаж. До піску додаю попіл, щедро, потім ще поприбираю ці шматочки. Все це перемішаю і підготую таке дно нашої посадки. Це пісок з попелом вистелила. Далі сюди пару сантиметрів буквально додаю якоїсь гарної почвосуміші, городньої землі чи покупної спеціальної для квітів. Все. Тепер на цю землю я буду розкладати цибульки тюльпанів. У мене це мої цибульки, які я викопала цієї весни, висушила, обробила, і зараз вони вже готові для висадки. Буду висаджувати досить щільно, десь сантиметрів, ну може 5 між ними, і роблю узор, який мені хочеться. А ось такий трикутник у мене виходить. Яка глибина посадки луковиць, як її правильно розрахувати? Значить, луковиця, беремо луковицю і ще доставляємо зверху дві такі луковиці. Оце буде глибина нашої заділки. Бачите, ось одна і ось тут буде друга. Тобто отакі великі цибульки я висаджую на глибину 10-12 см. Далі, коли ми висаджуємо цибульку, Ми її легенько встромлюємо, але не дуже притискаємо для того, щоб не пошкодити донце. Все, ось видно конкретно наш малюнок. У одну групову посадку треба садити луковиці, які більш-менш однакові за розміром, тому що цибулька – це майбутня квітка, і якщо буде одна менша, друга більше, то якась рослинка буде більш страждати або буде більш притіненою. Все. Висадила приблизно однакові цибульки, відстань між цибульками десь там 5-6 сантиметрів. Зверху засипаю родючою землею, ось по самі края, навіть трошки більше, тому що земля потім ще осяде. Ще землю добавлю, якщо це буде потрібно, і добре замульчую на зиму. Цю групову посадку <clears throat> можна зробити ще більш складною по принципу квіткової лазаньї. Тобто засипати цю луночку нашу навпіл землею, а зверху ще можна посадити чи мускарі, чи крокуси, чи навіть нарциси. Вони з меншою луковичкою будуть прикриті меншим об'ємом землі зверху. Все, я так робити не буду, в мене будуть тільки тюльпани, тому засипаю все повністю. Єдине, що цю посадку потрібно буде перевірити після першого дощу, тому що земля осяде, можливо, сюди землю ще можна буде додати. І обов'язково для тюльпанів, для того, щоб вони розкрили усю свою красу, потрібна родюча земля і бажано нейтральна. У кислій землі вони не розкриють усієї своєї краси. Тому, якщо у вас кисла реакція ґрунту, то розкисліть її. Тут у мене така прямокутна посадочка, і ще що можна зробити. Окрім такої щільної посадки, можна ще погратися з кольорами. Якщо ви знаєте, які кольори у вас будуть тюльпанів майбутніх, можна зробити будь-який візерунок. В мене на сьогодні все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, якщо вам подобаються мої відео, коментуйте. Гарних квітучих садів та тихого мирного неба.